Так, друзі, в попередньому відео ми з вами обговорювали, коли у вас там є капітал і дно ринку, а, то що потрібно робити з цим? Ну, я там розповідав, що засунути деякі монети, там залишити в стейблах, лендінг протоколи і так далі. Але уявімо, що ви вийшли з ринку, тобто ви вже заробили кошти. Коли виходите з ринку, і відповідно ми розповіли в Телеграмі, ну, це умовно, я так думаю, наприклад, ну, це не стовідсоткова мантра, якою потрібно слідувати, але суть в тому, що ну, я бачу там деякі параметри, по яких я буду, наприклад, виходити з тих активів, які я зараз тримаю. Так? Це перше. І друге, окей, до, ну, уявімо, що ви вийшли, що робити з ними далі. Ситуація дуже проста і дуже зрозуміла. Ну, я виходжу з власного досвіду. сімдесят п'ять відсотків я в лендінг протоколи по п'ять-десять річних засовую, і двадцять п'ять відсотків закидую в різні торгові боти, хай заробляють повишений ризик, але буде ризик. І чому я це все роблю? Чому я там далі щось не шукаю, щоб закупити і так далі, і тому подібне. Ну, ринки завжди дадуть можливість закупитись, тому що завжди є просадка. І, е, по-друге, що, блін, ну, я буду себе комфортно чувствувати, почувати себе вообще офігенно, тому що мені буде капати стейбли з лендінг протоколу, мені будуть наторговувати торгові боти, збільшуючи мій капітал. Тобто я закриваю питання мого комфортного життя, плюс нарощування капіталу перед наступним заходом в ринок. Ось і все.